Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео я хочу порадити вам дві книги, які урізноманітнять ваш вечір. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, а я подбаю, щоб вам було зі мною затишно. Не знаю, як вам, а ось мені в такі прохолодні весняні вечори після прогулянки свіжим містом хочеться закутатися в теплий плед, заварити собі такого м'ятного смачного чаю, взяти якусь круту книжку і проковтнути її буквально за вечір. Отож, у цьому відео я розкажу вам про книги, які допоможуть прикрасити ваш вечір і прочитаються буквально на одному диханні. У видавництва «Нора Друк» вийшли дві новинки, повз яких я не могла просто спокійно пройти, тому ось вони у мене в руках. І почати хочу з ідеальної родини канадської письменниці Робін Гардинг. Це захопливий трилер, і, власне, ця книжка була знайомством з новою авторкою, тому що до цього я не бачила перекладів її творів тут у нас в Україні. Пише вона в основному гостросюжетні трилери, які просто миттєво стають бестселерами і влучно потрапляють в свою аудиторію. В неї цих книг не так уже й багато, проте майже всі вони у світових топах. Якщо вже говорити про її ідеальну родину, то найперше, що хочу зазначити, так це те, що тут немає вбивства. Для мене це був такий собі ерор, тому що я звикла, що це класичний елемент цього жанру та жанру трилера. Почуття вдячності. Ось що намагається викликати в себе одна з головних героїнь цієї книжки Вівіан Адлер. Слухаючи модний психологічний подкаст, коли Вівіан виконує цю вправу, викликає вдячність, вона намагається налаштувати себе на гарне самопочуття, успішний успіх, здоров'я, гармонію і таке інше. Здавалося б, їй є за що дякувати. Люблячий чоловік, ефектний ріелтор, він гарно заробляє і утримує родину. Красунчик-спортсмен-син, який навчається в престижному університеті і має всі шанси просунутися в спортивній кар'єрі. І донька-підлітка, вона доволі прогресивна, проживає не найкращі часи своєї юності та все ж має вірних друзів і носить гарні оцінки. Та й сама Вів – власниця компанії з декорування інтер'єрів. Це її хобі і, як би там не було, але можливість заробити хоч якусь копійку. Живе ця сім'я в заміському величезному будинку. Ну, власне, будинок не скільки величезний, проте він має ідеальне планування, підстрижений доглянутий газон, дорогі автівки, словом, усі сусіди їм заздрять. Чи дійсно все так ідеально, як може здатися на перший погляд? Прокинувшись одного ранку, сімейство Адлерів виявляє, що їхній будинок закидали яйцями. Ну, зрештою, якась витівка підлітків, дітлахів, ну, подумаєш, десь щось помилилися, не на того натрапили, чи ще щось в такому роді. Проте, коли їм на газон кидають димову шашку, Пробивають шини в машині, підкидають осине гніздо, підпалюють дім. Їм приходить усвідомлення, що це не дитячі витівки, а вже серйозне переслідування. Звернення до поліції не допомагають. Ну, воно й не дивно, оскільки копи радять шукати причину в собі. Хтось хоче їм нашкодити. Має бути причина, має бути мотив. І зрештою, коли шукаєш мотив, образ ідеальності кожного з членів цієї сім'ї, він зникає, просто лопає, як бульбашка. Томас, чоловік Вів, здається, має коханку. Останнім часом він віддалився, став таким закритим в собі, постійно затримується на роботі, змінює паролі на телефоні, такий дратівливий, не виходить на діалог. А тут ще й Ілай, їхній син, який вчився в престижному університеті, заявляє, що він хоче його покинути, а причину навіть не пояснює батькам. І замість того, аби шукати якусь роботу чи інший університет, він тільки те й робить, що сидить в себе в кімнаті і грає в комп'ютерні ігри. А їхня донька-випускниця Тарен ходить сердитою буркотухою, і, власне, всі навколо вважають її ще тим стервом, і на це теж є своя причина. Та й сама Вів, намагаючись повернути відчуття контролю, власне, цупить всілякі маленькі дрібнички. Так ось, через чиї гріхи страждає ця родина? Може, це коханка Томаса доймає їх? Або Ілай чи Тарен перейшли комусь дорогу? А може, Вівіан, будучи клептоманкою, вкрала в когось десь щось цінне і важливе? Хм? А може, винні вони усі? Це питання виникало у мене після прочитання кожного розділу, і я не могла спокійно закрити цю книжку і піти собі спати. З кожним витоком насильства мене огортав страх за цю родину. Хотілося якомога швидше дочитати цю книжку, аби зрозуміти, хто ж їх тероризує і чи відкриються вони нарешті один одному, чи відкриють свої таємниці і поділяться своїми страхами. Пам'ятаєте, я на початку книжки казала, що Вівіан намагається викликати в себе почуття вдячності. Так ось, після прочитання цієї книжки я хотіла подякувати усім просто вищим силам, що я не з ідеальної сім'ї. У нас було прийнято бути самим собою, робити те, що ти хочеш, а не боятися, що ж про тебе подумають друзі, знайомі, знайомі знайомих, сусідів і все таке інше. Тому Робін Гардінг на прикладі цієї сім'ї показує, що важливо бути чесним не лише з самим собою, а й з тими, хто тебе оточує, тому що рано чи пізно демони, які знаходяться в твоєму житті, можуть вилізти і нашкодити не лише тобі, а й тим, хто тебе оточує. Я раджу цей психологічний трилер всім, хто любить такі, знаєте, захопливі напружені сюжети. А ось наступна книжка відрізняється від попередньої абсолютно всім вайбом, атмосферою, мотивом.
І на противагу ідеальній родині, шаленій, ідеальній, напруженій родині, Львів-Ліон-Інстаграм наповнений таким романтичним, меланхолійним і грайливим настроєм. Автор цієї книги, образ Богдан, він українець, який живе у Франції, проте з великою любов'ю відгукується про Україну і пише про неї. Скажу вам те, що написано в необхідній промові, бо без цього ніяк. Ця книжка написана в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Її події відбуваються в той історичний момент, коли Захід, Європа почали цікавитися Україною більш детально. Наприклад, їздити до нас в країну стало модним, носити наш одяг стало модним, спілкуватися з українцями, їсти наші страви, дізнаватись більше про нашу культуру стало модним і ледь не мейнстрімом. Автор згадує ті доповномасштабні часи, коли, хоч у нас була війна, та, але ми могли спокійно приймати гостей в своїй країні, ми самі могли подорожувати і розносити відомості по всьому світу. За сюжетом маємо от що. Наш головний герой – француз, який народився в забезпеченій родині. Він ніколи раніше не був в Україні, проте багато про неї чув. Оскільки його прадід був родом зі Львова, то наш француз має українське коріння. Він ріс на розповідях своєї тітоньки Софії, яка хоч і народилася в Франції, проте приїхала в радянську Україну без можливості повернутися назад. Наш персонаж має кохану дівчину Лауру, з нею він знайомий ще й з самого маличку. Вона активна користувачка Інстаграму, згодом стає блогером, все більше і більше втягується в канони цієї соцмережі, які, я думаю, ми з вами всі і так знаємо, щось типу там «не їж, поки я не сфоткаюсь», або одягатися в брендовий одяг заради лайків і підписок, збільшення а, фоловерів і так далі. А, зрештою, Лаура стає залежною від цієї соцмережі, будує своє життя лише так, як сподобається її підписникам. Наприклад, замість того, аби поніжитися в ліжку із своїм хлопцем зранку, вона обирає шлях поїхати через все місто в модний інстазаклад або наробити фоточок і сподобатися своїм підписникам. Вона повноцінно стає залежною від інстаграму і мало-помалу з часом це відштовхує нашого головного героя від неї, і через той самий інстаграм він знаходить профіль Олі, українки. На відміну від Лаури, Оля не будує своє життя під інстаграм, а навпаки, вона скидає туди свої живі фотографії, звичайні селфі, якісь кумедні фоточки з дотепними підписами і показує себе такою, яка вона є насправді. Отож, наш головний герой, втомившись від показушності своєї дівчини, зав'язує знайомство з Олею і навіть заради неї їде на батьківщину до своєї рідні, до Львова. Але до чого приведе це спілкування? Адже історія з Лаурою ще не завершена, а якісь взаємини із Олею все ніяк не зав'яжуться. Що робити із тими почуттями, які вирують в молодій голові і ніяк не складуться в якусь конкретну дію? Життя хлопця стає схожим на квест Львів-Ліон-Інстаграм. Окрім любовних перипетій, цей роман виступає таким собі путівником цих двох різних міст, Тут автор розповідає, як смачно і де смачно поїсти в Ліоні, а тут перекидає нас у Львів і розказує, де там найсмачніша кава. Він порівнює життя українців і французів і робить це наскільки гармонійно і влучно, що мимоволі хочеться чкурнути до Львова, погуляти його вуличками і, звісно ж, побачити французький Ліон. Мало того, тут є іще одна паралельна лінія, де автор переповідає історію родини нашого головного героя, і хоч цей сюжет вигаданий, проте він правдиво розповідає історію українців під час Другої світової війни, українців, які жили у Франції, і розкриває завісу репатріантів Західної Європи, які підпали під, можна сказати, стали жертвами тоталітарної пропаганди. Якщо ви давно не подорожували і хочете поринути у вир романтичних е, пригод, то можу вам сміливо рекомендувати цю книгу. Читається вона дуже легко і складається враження, ніби ти ось так напряму спілкуєшся з автором, і він переповідає історію свого життя або ж історію свого друга. Що ж, мої любі, на сьогодні в мене все. Пишіть в коментарях, яка книжка зацікавила вас більше. Щиро дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!